Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні, двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року, нещодавно призначений міністр оборони Великої Британії Ґрант Шаппс прибув з візитом до Києва, де вже провів переговори з президентом України Володимиром Зеленським та іншими українськими можновладцями. Провідною темою переговорів називають подальшу підтримку України у війні проти російської агресії. Одразу хочу сказати, що це дуже позитивний сигнал, що нещодавно призначений міністр оборони Шаппс якраз приїхав до Києва і підтвердив подальшу підтримку нашої держави. Тобто це такий позитивний крок, який говорить, що жодних якихось змін в контексті там постачання озброєння чи надання якоїсь іншої фінансової підтримки ми спостерігати не маємо від Великобританії. В делегації з Лондона був також чільний британський командувач адмірал Тоні Радакін, який згідно з офіційним повідомленням сказав, що на зустрічах обговорювали нові зобов'язання щодо військової допомоги, які були заявлені минулого тижня в рамках Рамштайну. Президент Володимир Зеленський на переговорах окремо згадав потреби протиповітряної оборони на тлі припущень, що Росія може, як і минулої зими, у наступні місяці посилити бомбардування цивільної інфраструктури, зокрема енергетичних об'єктів. Рустем Умєров в соціальних мережах зазначив, що відбувається зосередження на протиповітряній обороні, артилерії і антидронних системах. Зима наближається, але ми готові. Рустем Умєров також брав участь у переговорах з британською делегацією. Українські посадовці також наголосили на вдячності Великій Британії, яка стала одним з найпомітніших голосів у широкій міжнародній підтримці України. Тому, якщо проаналізувати ось цей візит міністра оборони Великої Британії Шаппс, то, як я вже сказав, він є позитивним, оскільки він сигналізує в першу чергу українській державі, що Велика Британія буде продовжувати допомагати Україні у тих форматах, про які я знову ж таки зазначив. Дуже добре, що ця зустріч знову ж таки відбулася.
з ініціативи там Великобританії і нашої держави. Тобто у цьому форматі, у форматі Великобританії тут питань у нас не виникає в контексті подальшої військової підтримки. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!